Я сів дороблювати мої кліпчики, які я не знімав. А потім дивлюсь, ну це вже було, напевно, днів 5 тому. І вони такі, коротше, все, ми вже не працюємо. І це було так обідно. Там один, до речі, з тобою був, який я повинен бути зробити і ще написати твій нік. Але він якраз пропав. Оці перші, не другі. <laughs> Типу об'ємні такі.
30 seconds left. One enemy remaining.